Скорбота.
Це перше почуття, яке охоплює на військовому кладовищі, зізнається старший лейтенант Нацгвардії, ветеран АТО Сергій Позняк.
У мене вже стільки втрачено друзів. І ось це місце, де поховані наші герої. Ну, це завжди, якщо вже довго воюєш, це травма. От. Але ну, ти відчуваєш, що тобі є куди прийти.
Сергій каже, для нього національне військове кладовище – свідчення того, що суспільство усвідомлює велич подвигу і самопожертви бійців.
Зачитаю смс одного мого підлеглого. Каже: командир, я хочу помститися за хлопців. Я це зроблю. І в мене одна надія, що ми зможемо їх гідно поховати. Да? Тобто помста і гідне поховання.
Також це місце, де можна зберегти зв'язок із побратимами, яких більше немає, каже чоловік.
Коли ти з людиною переживаєш смерть, да, ти виходиш з якоїсь ситуації, де всі мали б загинути. Таких ситуацій на фронті дуже багато. І коли потім ця людина гине, ну, це неможливо пояснити, як е, хочеться, щоб вона жила.
Коли будівництво комплексу розпочали, Сергій стежив за процесом. Двічі приїжджав – у січні та березні.
В січні, коли була відлига, я не помітив жодної траншеї, в якій була вода. Вода була тільки в глибоких котлованах, які три з половиною-чотири метри, все інше було сухо. Затоплені могили, я їх, я їх не побачив. Води в траншеях не побачив. Дренажі побачив, побачив воду в дренажах, ну, в принципі, вона там і має бути.
двадцять дев'ятого серпня між селами Гатне і Мархалівка на Київщині відкрили перший пусковий етап першої черги комплексу. Наразі там поховано десять неназваних воїнів.
Це до шести тисяч місць для поховань, з яких половина передбачена для поховання відомих захисників та захисниць, половина передбачена для тих, чиї імена ми поки що не знаємо і по кому триває ідентифікація.
Традиція масових поховань на теренах України тягнеться ще з часів скіфів, розповідає очільник Інституту нацпам'яті Олександр Алфьоров. Крізь століття її також фіксували у державі Русь та в козаків.
Треба далеко ходити, щоб не подивитися, що в тому ж Києві є принаймні зараз три групи курганних могильників десятого століття, які зараз існують, і це ті самі поховання воїнів на десяте, початок одинадцятого століття. Це спеціальні місця, які спеціально оберігалися, робилися Навколо них інколи рівчаки, тобто місця поховання вояків завжди відрізнялися, якщо це були масові кладовища.
Захисників та захисниць, чиї імена відомі, на національному кладовищі почнуть ховати, щойно погодять документи від їхніх родин. У межах першого пуску для церемоній прощань також відкрили два колумбарії.
Колумбарна стіна зараз розрахована на триста шістдесят місць. І, власне, ми вже можемо теж починати поховання тих рештків, останків, які є кремованими, тому що ми знаємо, що в нас є родини, які зберігають, зберігали вдома.
За бажанням, поточнює міністерка, урни також можна буде ховати в могили.
Також є можливість ховати так зване в вигляді кенотафів. Це коли є місце, але немає самого поховання безпосередньо, якщо немає, ну, тіла в наявності.
Будівництво комплексу продовжується. Усього запланували шість черг, у межах яких зведуть адміністративні будівлі, крематорій, будинок трауру, центральний меморіал, музейні і виставкові простори. У перспективі на кладовищі всього облаштують понад сто двадцять тисяч місць.
Ми зараз е, ставимо тимчасові намогильні споруди, як, власне, робиться завжди після поховання, для того, щоб дочекати, щоб земля осіла. Зараз вони дерев'яні, вони виконані в формі е, таким відсилка до козацького хреста. По тим е, намогильним спорудам, які будуть постійними, е, <clears throat> ми зараз виготовляємо, власне, варіанти е, з різних типів каменю, для того, щоб не, це не було теоретично, для того, щоб всі могли подивитись. І е, будемо повертатися до дискусій.
На деякі з цих проєктів найближчим часом оголосять архітектурні конкурси. На обговорення скликали відповідних фахівців, представників влади, ветеранів та родини загиблих.
Коли ми говоримо про пам'ять, про місця пам'яті, про фіксацію пам'яті, нам треба запрошувати істориків, спеціалістів з меморіалізації, філологів, архітекторів. Всі справи мають робити професіонали. Справа не в одному цвинтарі. Він дає поштовх до створення подібних цвинтарів і оформлення секторів на цивільних кладовищах військових поховань.
Другий пусковий етап першої черги планують відкрити разом із другою чергою до кінця наступного року. Нині ж до комплексу вже можна під'їхати на безкоштовному автобусі. Він курсує п'ять разів на день по буднях і чотири по вихідних. Соня Григорчук, Максим Кондратенко, Вадим Верба, Ігор Ковальчук.